Супер-мега туторіал на укладку на волосся, яке взагалі нічого не тримає. Ось таке от до ми маємо. І будемо тестувати нову лінійку від Hair Trend. І покажу новиночку, самий офігезний засіб. Спочатку я мию голову і завжди промиваю її два рази. Потім наношу маску кондиціонер за інструкцією, це 5-10 хвилин. Наношу, а потім проходжуся розчіскою. Закріплюю на голові і чекаю. Тут я просто в шоці, яке волосся м'яке і приємне після цього кондиціонеру. Ну і та сама зірка програми — це спрей 10 в одному. Ідеальний, так ще й діє як термозахист, тому наношу перед феном. Ретельно просушую волосся. Подивіться, як розкішно виглядає моє волосся. Тепер беру пояс від халату, закріплюю і наношу трохи фіксуючого мусу. Також я відділяю чуба, бо потім ми його вкладемо. А тепер уважно дивимось. Беру прядку і прокручую її через халат. Знизу беру іншу прядку і вже прокручую разом. І так робимо всю голову. Ззаду я все це фіксую резинкою, а тепер беру ролер і вкладаю чуба. Ось таким от чином, і також закріплю це все заколкою. Якщо у вас є, надягайте ось таку шапочку для сну. Цьом-цьом. Ну а зраночку вже робимо розпаковку. Обов'язково це все діло розчісуємо розчіскою. А зайвий об'єм я прибираю олійкою. Олійка мені дуже сподобалась, подивіться, як видно різницю. 3, 2, 1. Ось такий от просто неймовірний результат у мене вийшов. Обов'язково зберігайте це відео і підписуйтесь на мене.